Знищено багато російської авіації та багато броньованої техніки. Так, ми бачимо, що багато росіян шоковані тим, що відбувається. Дехто з росіян вже закликає у соцмережах, що вони проти війни. Ми це бачимо, але керівництво Російської Федерації це навряд чи побачить. Тому прохання, если вы нас слышите, если вы нас понимаете, если вы понимаете, что вы наступаете на независимую страну, пожалуйста, выходите на площади, обращайтесь к президенту своей страны. Ми українці, ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну. А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу.
Попереду найвеселіше. Їдемо до перехрестя і тримаємо там оборону, як наказано. Сюди суне велика хвиля, а ми будемо хвилерізі. Бенковський, заряди фугасний і будь готовий в разі чого пальнути. Залюбки. Гармата праворуч! Стріляю! Чорт забирай!
Давайте, нужно пару хороших пострілів і їм пиздец. Терміново дайте сюди авіацію!
Сокіл 2, це маестро, в нас команда на знищення колони техніки. Підготуй всі засоби, як прийняв.
Сокіл 2 прийнято.
Напрям удару на захід! Його добре видно!
Прийнято. Заходимо на ціль. Це маестро та Сокіл 2 доповідаємо, ціль знищено.
Відчалюємо, погнали звідси.
Сокіл 2, завдання виконано. Повертаємось на базу.
Сокіл 2, це маестро, наказую прийняти курс 093.
Курс 093 прийнято.
Сокіл 2, це маестро, в мене щось незрозуміле, фіксую промінення. У тебе щось є?
В мене не спало, все тихо, жодного сигналу не фіксую.
Слухай, Соколе, ну це недобрий знак. Фенікс 2, можна, будь ласка, дізнатися, що происходить?
Це Фенікс 2. Бачу декілька цілей в 10 кілометрах від вас.
По курсу до цели полсотни три. Выше три.
Сокіл 2, летиш за мною, приймаємо прямий курс.
Сокіл 2 прийняв тримати курс прямо.
Фенікс 2, це маестро, приймаємо хибний курс, вимагаємо термінового підкріплення, тому що до бази ми цілими не долетимо.
Прийнято.
Кинжал, це Команч. У нас два ворожі літаки. Окрема група. Рекомендовано курс на південь.
Плюс-плюс. Працюємо.
Кинжал 1, до завдання готовий.
Фенікс 1, це Кинжал 2. Заходимо на злітну смугу. Кинжал 2, фіксую розриви праворуч від мене.
Знищте цілі, повертайтеся.
Починаємо взліт. Кинжал 2, ти там цілий?
Це було близько. Продовжуємо зліт.
Фенікс 1, це Кинжал 1, фіксую розриви на злітній смузі.
Набір висоти.
Фенікс 1, йдемо на вимкнених радарах.
Усе чисто. Можете продовжувати політ.
Кинжал 1-2 прийняв, йдемо південним курсом.
Фенікс 1, це маестро, доповідаю, ворожі літаки вже на підльоті до нас.
Соколи, це кинжали, ми за пару кілометрів від вас, хлопці. Починаємо зниження. 3 хвилини до цілі. Фенікс 1, якщо що, ми йдемо на наднизьких висотах, передай наш. 2 хвилини до цілі. Хвилина до цілі. Соколи, це кинжал 2. Постарайтесь без зайвих рухів, баньки нас ще не помітили.
Прийняли кинжали.
Пані та панове, ваша кавалерія на місці. Зараз буде фаєр-шоу. Саньок, план банан. Постараємося підлетіти ближче. Як тільки почнеться метушня, відразу відстрілюй все, що є.
Який нахрен план банан? Ти береш правого, я беру лівого.
Чесно кажучи, ми ще живі лише тому, що працює наш РЕБ. Іншого пояснення, чому вони підлітають так близько, в мене немає. Скоріш за все, чекають візуального підтвердження цілі. Так, хлопці, фіксую захват на себе.
Кинжал 2, приготуйся.
Прийняв.
308, 607, мы начинаем работать.
Есть, принято.
Есть захват цели, работаю.
Пуск дозволено. Пуск дозволено.
308, крути маневр, по тебе ракета!
Пуск дозволено. Пуск дозволено. Теплове
Наведення. Теплове наведення. Пуск дозволено.
Ракета. Сброс ловушек. Ракета. Сброс ловушек.
Предельный угол атаки. Предельная перегрузка.
Це Кинжал 1. Сушка пропустила мене. Іду в оборону.
Обережно, ракета. Обережно, ракета. Фіксую опромінення літака. Фіксую опромінення літака. Теплове наведення. Теплове наведення. Висота, висота! Переведи в набір. Пуск дозволено.
Ракета. Ракета. Сброс ловушек.
Друга ракета мимо.
Высота. Высота. Высота опасная. Высота опасная.
Пуск дозволено.
Сброс ловушек. Сброс ловушек.
Третя ракета мимо.
Предельная перегрузка. Предельная перегрузка. Опасное сближение. Повышенная вибрация двигателя. Повышенная вибрация двигателя. Отказ гидросистемы. Отказ гидросистемы.
Це Кинжал 1. Перша птичка в штопорі.
Це Кинжал 2, веду погоню за другою сушкою.
Кинжал 2, зачекай трошки, я вже поряд. Наводжу Р-27.
Сань, в тебе сушка позаду, роби маневр.
Ухиляюсь.
Переходжу на гармати.
Пуск дозволено.
Кинжал 1 доповідаю, другу ціль знищено. Кинжал 2, ти там цілий?
Та, наче цілий. Ти, до речі, помітив, що ми пускали одну ракету, а в нього прилетіло дві.
Так може це наше ППО?
Та біс його, може й наше, може їх.
Кинжали прийняли курс 091. Починаємо зниження.
To jest Hawk 1. Współpracował z rakietą radarową, zarejestrowałem trafienie. Jakie są instrukcje?
Hawk 1, wróć do bazy.
Jest przyjęte.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну. Пізно так зрозумів, що в тобі тону. Тягар вразливих слів важив тонну. Вгамувати просив нашу втому.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.